Нас поєднувала не тільки близькість наших храмів Святого Олександра, собору Святого Олександра.
Но ми є частиною цього простору, де зустрічається східнє і західнє християнство, і воно зустрічається також в творах митців. І дуже цікаві ефекти, результати цієї співпраці. Ми це можемо побачити також і сьогодні. Дякуємо, тому що знаємо, що деякі твори, які були підготовані під час пленеру, поїдуть до Польщі, до лікарні, де лікувалися
І зараз лікуються.
і зараз лікуються так, учасники і Майдану, і війни на сході України. Дуже дякуємо за цей дар. І хотів сказати, що ми співпрацювали під час Майдану, який тут, якого пам'ятки можемо тут побачити посеред ікон. Співпрацюємо зараз, є дуже багато різних спільних ініціатив і будемо це робити надалі.
Зараз ми переживаємо спокусу почати Третю світову війну. Але наше завдання зробити все, щоб цього не сталося. А для того, щоб цього не сталося, ми повинні показати свій дух. Який у нас дух? І те, що Зараз відбувається в Україні і в Європі, свідчить про те, що український дух пробуджується не тільки на Майдані рік тому, але і зараз в необ'явленій війні з Росією.